Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Виходжу сьогодні в дуже короткому відео, тому що у мене на вихідних вилетіла карта на мобільному телефоні, карта пам'яті. Я відзняла якраз останнє відео. Хотіла показати вам, як ми робимо таку зелену діляночку, роб-, висаджуємо туї, буде вічно зелена ділянка під парканом, живопліт. Там не тільки туї, там були і самшити, і кіпарисовики. Це ті рослинки, які ми з вами колись, я знімала відео, висівали із насіння. Але карта вилетіла, я не можу дістатися до цих відео. Ми намагалися якось її відновити, але виходить, що нам доведеться її форматувати і потім відновлювати ті файли, які, можливо, залишилися. Зараз я вдома, відключення світла. Ну, що ж поробиш, техніка вилітає, буває, можливо, щось вдасться відновити. А я поки що в квартирі <laughs> під лампочку сорочку для донечки.
Вишиваю
У мене дуже-дуже дрібна тканина. Ми взяли готову річ, пішли на секонд-хенд, купили дуже дешево, здається, тридцять чи сорок гривень нам сорочка ця обійшлася. І ось зараз потрошку длубаю. Вперше така тканина, дуже-дуже дрібненька, бачите, ось така. Я не знаю, який це склад, на, на дотик це натуральна тканинка. І потрошку, потрошку її вишиваю. Хочу зробити щось мінімалістичне.
мінімалістичне.
Доця вибрала малюнок. Ну і ось так сижу. І зараз ще вам покажу теніску для чоловіка. Я нарешті завершила. І таке буде сьогодні коротке відео. Коли вийдуть відео, будуть виходити з дачі, я не знаю. Все буде залежати від того, наскільки швидко ми вирішимо питання з цією картою пам'яті. Якщо вийде, то я зроблю відео про живопліт, про живу огорожу. Якщо ні, то вже буду далі придбаю нову карту і вже будуть виходити далі нові відео. Подивимося по погоді. А зараз, кому цікаво, покажу вам, що в мене вийшло з теніскою для чоловіка.
Ось така вийшла тенісочка.
Це також вафелька, але якщо для сина я по тенісці вишивала, ось ця частина була лицьовою, то тут, бачите, вона ніби як із зворотнього боку пошита, ось такі дірочки. І оце на ці дірочки невеличкі я орієнтувалася, коли вишивала. Тут я практикувала зовсім новий для мене шов. Ну, не зовсім новий, частково я на своїй сорочці робила, але не в такій кількості. Цей шов називається верхоплут. Тут різні різновиди, різні види верхоплуту з усіх куточків України зібрала. Хотілося дуже різні варіанти собі потренуватися. І на манжетиках ось ця червона лінія із сваргами. Якщо придивитися, то видно сварги. Це також верхоплут, і ось ці такі зубчики – це верхоплути. І ось тут на погруді це також все верхоплути. Ромбики – це один різновид верхоплуту, а ось ці такі повітряні ромбики – це інший різновид верхоплуту. Прикрасила дуже мало її, червоними лініями прикрасила ще лінію плеча, ось тут, бачите, щоб не було видно швів, та по рукаву. Подобається так у старовинних сорочках. Ніби імітація, коли змереження йде рукава, примережується до станка у старовинних сорочках. Ось така сорочечка вийшла. Понизу це вже не верхоплут, це інший шов. Ось так уже зробила зовсім легенький шовчик понизу, щоб був завершений вигляд у сорочки. Зі споду не дуже охайно вийшло, тому що я вперше робила, але, в принципі, це спідня частина з вивороту вже як виходило, дуже повітряний сам цей взір, і тому видно, видно, де нитки закріплялися, закріплювалися, але, в принципі, нормально. А там, де йдуть інші різновиди на плечах, то просто, бачите, ось така лінія зі звороту. І цей має повторюватися, такий самий він, як на лиці, такий на вивороті, але оскільки тут тканина вдвоє складена, то тільки половинка видно зі зворотнього боку. Ось така робота, тренуюся, потрошку длубаю це все. Це ось також по готовій тканині, бачите, для донечки вишиваю. Донечка поки що без сорочки в нас. Готова була тканина, тому зшивати не, не, не потрібно буде. Готовий, готовий виріб. Ось зробила зубцювання по краю і потрошку длубаю, потім покажу, що з того вийде. А також ми ще з нею тоді взяли ось таку річ. Бачите, я її випрала, ще не прасувала. Це льон натуральний.
З такого зеленого кольору комбінезон. Також він щось там вийшов сорок чи п'ятдесят гривень на секонді. Ось тут багато тканини. І з цього комбінезона також я хочу покроїти і вишити сорочку. Але це буде згодом, ще довга зима попереду. Подивлюся, як це робиться, потренуюся. І я вже думаю, <laughs> коли з цього комбінезона в мене вийде сорочка, вже тоді я буду відчувати в собі сили, впевненість, і тоді я вже куплю нову тканину і вже на новій тканині вишиватиму. Поки що тренуюся ось так на тому, що не шкода буде зіпсувати, тому що тканина зараз дорога, хороший льон дорогий, і просто боюся, що зіпсую тканину, тому тренуюся, поки що в мене немає майстерності великої, я тренуюся на таких речах, які не шкода буде зіпсувати. Ну, ось таке коротке відео. Вибачаюсь заздалегідь, перепрошую, поки не розберемося ми з технікою, з телефонами, з цими картами, поки що буду виходити короткими відео, тому що стара картка пам'яті у мене дуже має маленький вміст, багато я туди не зможу записати. Тому ось так будемо поки що спілкуватися з вами так коротенько. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. Всім героям слава, слава Україні і до наступних зустрічей на каналі.